Величезні ями, що були на цьому заїзді, нарешті зникли. Після втручання народного контролю цю ділянку таки відремонтували. Тож тепер можна сміливо сідати в автомобіль, не боячись його пошкодити. Заїзд на вулиці Степана Бандери, 96, багато років був у жахливому стані. Люди щоразу долали перешкоди з великими труднощами. Водії ламали тут автомобілі, а матусі – дитячі візочки.
Коляска ламається, і дитині погано, дуже погано. Але ніхто нічого не хоче робити. Кажуть, будуть засипати, і ніхто нічого не засипає.
Скажіть, чи може машина поламатися?
Від ями? Та як може? Вона не може, вона ломиться. Вона вічно, вічно, розумієте? Це, напевно, вічно. Скільки я пам'ятаю, стільки така дорога.
Син навіть сюди не заїжджає, а на центральний ставить, тому що ламається машина, ламається без кінця.
А ось жінки на каблуках ходять, знаєте? <laughs> Це саме гірше. Ноги можуть собі підвернути.
Можна впасти. Зашпортнешся та і полетиш. О, то я думаю, що то повинна влада то придивлятися до людей.
Після втручання народного контролю комунальники нарешті взялися до ремонту. Зняли верхній шар дорожнього покриття та полагодили заїзд. Тепер тут зручно і їздити, і ходити, кажуть тернополяни.
Краще так, ніж було до того, це 100%.
Дуже добре, надзвичайно добре. Легко ходити, легко. Я всім дякую, хто приклав свої зусилля до ремонту тої дороги.
По-перше, взуття не псується, та й краще ходити дійсно стало. Легше дітям кататися, навіть в колясках. Вдячні від усіх.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.